Всім привіт, ми сьогодні продовжуємо грати в Скул бой ранвей, подивіться, фейерверки літає, новорічна ніч, все як має бути. Вот, продовжуємо збирати подарки, це друга частина, тому що в першій частині ми збирали всі подарки, які знаходяться в будинку, вроді би всі. Сьогодні будемо шукати всі подарки, які знаходяться за будинком. Тобто на і домівках інших людей там. Як тут не бачите, там Віка і той сосуться. Напевно, буде видно, буде видно. Під фейерверками, знаете, так романтично в них. А, как это все романтично. А, да-да-да. На-на-на. Може, кстати, зараз не можна буде включити мод меню. Я надіюсь, що можна зараз включити мод меню, щоб просто літати. Якщо ні, то підемо на-на-на і будемо щось <laughs> на-на-на, коротше. Ми. А, меню. Моде. Оф. А, це треба записати код, я вже пишу команду. А. Как ты мог это не увидеть? Блять, я пишу не то, не то все. Не то все. Меню моде оф. А, нельзя, да? Нельзя включить мод, окей. Значить, ми виходимо. І зараз. Зараз ми підемо на практику. Практика. Ну, все равно реклама. Вот. Можливо, ми сьогодні збираємо вже всі подарунки, надіюсь на це, но хто знає, хто знає. Хто знає, хто знає. Так, все, пішли. Нам треба все знайти, щоб вийти з. Бля, як тут темно. Як тут включається світло, хоча б трошки. Так, мені надо вже що надо? Мені тут нічого не надо, тут що? Батарейка бесполезна, отвертку можна даже не питати, шукати. Так. Мать, тут тобі не заважаю, ні, ну добре, ти там робив. Але, кстати, олів'єшку давайте з'їмо. Так. За вас, за нас з'їмо олів'єшку. Оп. Вот с Новым годом, с новым счастьем, да. Так, це тут що, все, тоже пустота. Пустота, пустота. Так, це не снотворне. Творне есть, колбаса є. Бутерброды с икрой красной. Мы побогаче сегодня будем кушать на Новый год. Конечно, подарки зберу.
Так, тут там може бути антижир, який нам. Факт, нам антижир не надо. Нам тут реально. Ну, те, що нам зараз треба, це йти знайти всі палки. Гвозді. А рибака нема нині. Рибак теж десь празднує. Я не надіявся, що рибак тут буде стояти, но окей. Привіт. Що тобі, молоточок? Спасибо. На. Дай мені, будь ласка, молоток. Так, під йолкою. Нічого немає. Так, а якщо ви не бачите минулу частину, ми збирали подарунки теж, то, будь ласка, подивіться також, тому що там було. Ми там збирали більшу частину подарунків, ну, які знаходяться поки що в домі. То що за цирк на льду? О, такі фразочки я люблю, люблю. Так, темно. Давайте зараз ми тут, можливо, щось знайдемо теж. Якісь гвозді тут іноді в нього валяються. Ні. Сьогодні без гвоздей і без. А вот, ключі від машини. Бать, почекай. А він що, він дивиться хокей тепер. Все, Бася просунутий. Бася не дивиться тепер тільки футбол. Так. Зараз ми просто знайдемо, знаєте, такі речі, які можна от знайти в швидкому доступі. О, так, для шпілька. Так. Тут перевернути. Тут перевернути, тут який колір? Синій. Давайте, я щоб не включав телефон півгодини, давайте просто зараз піду подивлюсь на синій. Кубик. Синій, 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 зелений, зелений, оранжевий. Тут два синіх, там ось зелений, там оранжевий. Так. Так, синій, оранжевий, зелений, синій, білий, жовтий, зелений, білий, жовтий, зелений, білий, жовтий, зелений, білий, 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 жовтий, зелений. А, все, ідеально. Зарядка бесполезна. Так, ну я не знаю, де лямпочка. Тут немає лямпочки? Можливо, просто пропустив лямпочку, ні? Лампочки тут нема.
Куда ты опять полез?
Лампочки тут нема. Ну, очень хорошо. А тут нема тоже, да? А я ж тут ще не дивився, кстати. І тут нема лампочки. Тут мусорнику нема, тут нема. Не може бути лампочка. Напевно, в нашій кімнаті, яку я не обслідую ніколи. А вот, да, лампочка тут. Все.
Так. Так, так. Палка. Тут отвертка. Так, тут отвертка. Тут давайте ми, значить, зараз що, правильно. Оп. Все. Швабра є. Тепер, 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 тепер. Тепер в там фейерверк пустили, прикольно. Тепер машина. Машину ви теж забрали вже подарунок, тому так. Тут теж все так. Реклама через 5-3 секунди, добре. Ожидаємо. Я паузу паузу. Так. А тут забито, а тут. Так. Так. Так, тут есть. Спрятать насекомых. За 6 хвилин справились швидше, ніж на уровні легко ми справились. Чи це не ідеально? Главное не впасть зараз з забора, тому давайте. По-медленному. Тут ще можна нормально, а з забора вже не советую падати нам. Як було, наприклад, в минулій серії якраз, що ми йшли через по забора і упали на ньому. Тому ти кажу, ти помало. Якщо падать, то падать хоча б на сторону нашого дома. Ну вот, впали, все, пошли, пошли по новой туда. Це буде немножко довго, тому да. Але ж там досі цілуються. Я за вами наблюдаю. У вас там ще подарок, кстати, мій. Моя PlayStation на Новий год. От більш уверенно якось ти мені здається, що ми якось так неуверенно помало йду, через це і падаю. Тихо. Так. Стрибнули, молодці. Тепер бігти всю цю Іванівську теж. А вон, а ні, рибак є. Я кажу, до тебе домой йду, рибак. А лід під мною не привалюється, надіюсь.
Втопитись.
Рибак, де Новий рік святкуй. Прикольно, що добавили тепер що Віка з тим, коротше, як його, Віця.
Хто?
Ну той друг Андрія, як то, Ві.
Ігор.
А, ну, я кажу Ігор.
Вітя.
Що, я не можу тут піднятися? Все, можу. Спокійно. Спокійно.
Так, обойти надо, тому що тут вон подарочок стоїть на крильце для мене. Тут. Геть забрали куст там біля вікна, що, типа, біля мами, мої, типа, там, що мав бути куст, щоб вона нас не бачила. Його забрали, тварюки.
І що?
Тепер все, тепер прятаться. Так, 12 з 25 подарків. І давайте з цієї сторони починаємо. Там біля таблички School Boy Runway, Ну, блін, прикольно, феєрверки. Новогоднє настроєння завезли в гру. І для мене теж завезли новогоднє настроєння. Буду глянути, хто там мені пише. Що так прикольно, знаєте, сніг хрустить під ногами. Вот він, дух Нового року. Бубнит. Я то знаю, що це там за що ми зберемо всі подарки, но ви ще поки що не знаєте, це для вас секрет. Ну, ні, можливо, вже бачили в інших ютуберів, конечно, но я покажу для вас, це буду тримати в тайні. Щоб ви всі не розходились. Так, тут подарки мають бути мої, да. Багато подарків сьогодні тут лишили. Не можна зайти? Тут подарка вроді би нема, да, ніде? Значить, в нашому сусідному домі є подарки. Давайте. Подарки в таких домах, де якраз можна от зайти десь хоча б. Ну, треба все одно обслідувати і тут, і там все. За дома. Опять 25. Тут вроді би нема, і тут вроді би теж нема, ну окей. Нема так нема. В тому домі вон треба ще піти подивитися теж. А вон Віка з тим Ігорем. Так. Так. Ой, а все, да, вже такі ми. Мы будто не целуемся. Я заберу подарочок. 17 з 25. Не знаю, можливо, тут якийсь подарок. О, а тут можна якось пройти, ні? Коло дома скулбоя. Нема. Я знаю, що у якомусь з цих от розових вроді би будинку є тут подарок. Може, купа треба цього подарки знайти, ви що? Тут не можна ніде пройти, окей. Вроді би і нема, да? Ну, ок. Так. А вон подарок під деревом.
Ой, ужас, і не говори, бать. Подарки розбросали мої. Де попало.
Да, вообще.
18-й.
Ура чи не ура?
Ще подарки треба шукати, де вони всі, я не знаю. 19-ту ми зараз знайдемо, а де ще? Може, десь тут має бути біля розового дома якось. Ну, взагалі дивитися, чи може якось тако сюди зайти десь. Можливо, десь можна зайти, просто я не знаю. Можливо, кстати, під водою в річці. Хоча не подивилась на це.
Це вообще маленьке.
Окей, давайте підемо, можливо, в річку нирнем. Вот. Я слышу хруст під ногами, це хруст бізе. О, мені ще інтересно, можливо, десь там ще біля Віки і того були, хто не замітив. Давайте ниряємо під воду, то гарантія щось має бути. Да. Подарок 19. Все.
Матвій чує хруст під ногами. Це хруст після.
Це тут така тема, що реально нічого тут не видно. Ще кригу. П'ять подарків немає. Я не знаю, де ці п'ять подарків. Ну, окей. Тут там не пишет. Ну, іди, глянь, глянь. Чпунь, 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 чпунь. Де ще п'ять подарків мають бути, а де вони, я не знаю. Можливо, ці фейерверки щось означають, та не думаю. Ёпта. Why? Это елка, это я. Сегодня какое-то там ноября или декабря. Можливо, десь тут лишили родители подарки на крыльцах. Ну окей, давайте собі серію про ще тих 5 подарків, я подивлюсь якісь гайди, подивлюсь, де я міг пропустити їх. А ви тисяч, па-па.